Тетяна Мусіївна Власюк, операторка теплового пункту турбінного цеху номер один Рівненської АЕС. Така, здавалось би, не жіноча професія, однак багаторічний досвід підтверджує протилежне. В турбінному цеху серед чоловіків на посаді операторів теплового пункту трудяться жінки. Усі професіонали своєї справи.
В турбінному цеху я працюю з вісімдесят першого року, а на посаді оператора теплопункту вже тридцять шість років з вісімдесят шостого року. Основне моє завдання – це постачання тепла споживачам за рахунок циркуляції мережевної води по замкнутому контуру. Там мережеві насоси, бойлерні установки, споживачі. І знов мережеві насоси, бойлерні установки, споживачі.
Оператор теплового пункту повинен безперервно перебувати на робочому місці, щиті загальностанційних пристроїв. Він постійно контролює стан обладнання та стан технологічних параметрів. Працюють за змінним графіком.
Робота починається з ознайомленнями з записами в оперативному журналі. Так я отримую інформацію про зміни, які відбулися в роботі обладнання за час моєї відсутності. Це переключення, перемикання, виявлені дефекти, їх усунення, стан обладнання на прийом зміни. Потім проводиться обхід обладнання і доповідь начальнику зміни. Отримую дозвіл, ставлю підпис, що зміна прийнята, і починається моя робоча зміна.
Для підтримання кваліфікації працівниці регулярно проходять перевірку знань з правил технічної експлуатації, охорони праці, пожежної безпеки.
Задача їхня – безпечна і безаварійна робота обладнання, підготовка води на В П РАЕС для хімцеха, в пікові часи підтримка тиску в тепловій мережі. Далі керування насосними агрегатами, це як потужні шестикіловольтні, так і менш потужні нуль чотири кіловольтні агрегати.
Кожен оператор теплового пункту – технічно грамотний працівник. Вони повинні розуміти основи фізики, термодинаміки, гідравліки та принципи роботи тепломеханічного обладнання.
Вони виконують дуже важливу роботу, від якої залежить постачання тепла в нашій оселі. Жінки, нас попадаючи на таку роботу, вони йдуть в професійний отбор. Проходять в навчання в Ен Те Це, підтримання кваліфікації, вивчають дуже багато документації, інструкції з експлуатації і також керують зі свого робочого місця потужними насосами. І ще вони виконують навіть обходи в машинному залі своє обладнання, яке за ним закріплене.
Тетяна Мусіївна – жінка, яка змогла себе реалізувати у такій непростій сфері. Грамотний спеціаліст у технічній професії, одночасно вона залишається тендітною, ніжною і турботливою жінкою.
Я дуже вдячна долі за те, що я працюю в такому колективі. Завжди відчувала підтримку і повагу. Дуже люблю свою роботу, не уявляю себе на іншій роботі. Навіть в такий тяжкий час у нас є і тепло, і гаряча вода в квартирах. Над цим працює дуже велика кількість людей. І я себе теж відчуваю частинкою цього процесу. І за це, мабуть, люблю свою роботу.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».